Слава Ісусу Христу! З наступаючим вас Різдвом Христовим! І одразу хочу сказати для тих коментаторів, які пишуть, що там сьомого ми маємо святкувати і так далі. Для цього, щоб зрозуміти, що не сьомого, важливо достатньо навіть включити логіку, звичайну. Ми живемо в дві тисячі двадцять третьому році від народження Ісуса Христа. І логічно, що спочатку народився Господь, а потім почався новий рік, нове літочислення, а не навпаки. Тому майте розум Христов і не живіть в різних релігійних ілюзіях. Що ж таке Різдво? Ісус Христос народився в цей світ, тобто Бог прийшов на землю во плоті. Сказано, Слово Боже стало плоттю. Ісус є шлях, істина і життя, шлях, яким ми можемо спастися, істина, якою є Слово Боже. Слово Боже є основа світобудови. Лише через Слово Боже, через щоденне наповнення Словом Божим ми можемо пізнати Господа, так як і сказано в молитві «Отче наш, дай нам хліб наш насущний на кожен день». Мова не про булку хліба, яка має бути на столі, а мова про Слово Боже. Тому що Ісус говорив, що я є хліб, зшедший з небес. Тобто Слово Боже має стати основою нашого раціону. Це єдиний шлях, який, яким ми можемо врятуватися. І життя, вічне життя, яке ми можемо отримати через Слово Боже, через Біблійну апостольську церкву, яку Ісус Христос заснував на землі, і апостоли вже пішли, понесли далі Слово в усі народи, тобто Євангелія Ісуса Христа. Тож, ще раз вітаю вас всіх з Різдвом Христовим, з тим, що Спаситель прийшов в наш світ для того, щоб ми мали цей шлях до спасіння. Тому не нехтуйте свій єдиний шанс стати сім'єю Божою, отримати небесну прописку. Благословляю кожного з вас на пізнання істини. Приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб в повноті пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.